Transparency International Ukraine закликає переглянути склад конкурсної комісії з добору керівництва САП. Чому? З'ясовували із Павлом Демчуком, старшим юридичним радником Transparency International Ukraine. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Поясніть нашим радіослухачам, чому саме кандидатура Олексія Шевчука стала, скажімо, червоною лінією, червоним маркером. Які із фактів його біографії порушують, зокрема, закон про прокуратуру, тому що сам Шевчук заявив, що проти нього, скажімо, було піднято дискредитаційну кампанію, і що до дій наклепників він планує судитися.
Ну, перше, я б хотів зазначити про те, що закон України про прокуратуру, який, власне, і регулює порядок відбору керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури, містить досить високі вимоги до членів конкурсної комісії. І це зрозуміло, адже саме від довіри до членів конкурсної комісії будується і полягає довіра до керівництва спеціалізованої антикорупційної прокуратури. І тут я нагадаю, що членами конкурсної комісії мають бути особи з бездоганною діловою репутацією, високими професійними та моральними якостями, суспільним авторитетом і доброчесністю. Однак окремі факти, які є в публічному просторі щодо пана Олексія Шевчука, вони дозволяють нам обґрунтовано сумніватися в тому, що він відповідає таким вимогам. І тут я б хотів наголосити на трьох пунктах. Це те, що він вже брав участь у конкурсі до Вищої ради правосуддя, і етична рада – це той орган, який здійснює відбір членів фактично Вищої ради правосуддя, вона визнала його таким, що не відповідає критеріям професійної етики та доброчесності, які встановлені до члена Вищої ради правосуддя. І тут є певна така збіжна річ, адже Вища рада правосуддя – це такий дисциплінарний орган щодо суддів і прокурорів. Тому логічно, що вимоги до члена конкурсної комісії САП і до члена ВРП, вони певною мірою збіжні. Також існують декілька дисциплінарних проваджень в межах адвокатської діяльності пана Олексія Шевчука. По одному випадку його було на 3 місяці зупинено адвокатське свідоцтво, адвокатська практика, а по іншому йому навіть позбавили права займатися адвокатською діяльністю, однак Вища кваліфкомісія адвокатури, вона скасувала це рішення через окремі процедурні порушення. Ну і третій факт – це те, що він неодноразово згадувався і фігурував у розслідуваннях «Наші гроші Львів» щодо зникнення військових аптечок, щодо зловживання деяких громадських організацій з системою «Шлях». І, власне, що примітно, в цих журналістських розслідуваннях він не відгукувався на запит редакції прокоментувати, що саме відшукали журналісти. Тому Це достатньо такі кричущі факти, і попри те, що немає якихось обвинувальних вироків, ми все одно говоримо про те, що ця особа не відповідає вимогам закону щодо наявності бездоганної ділової репутації, високих моральних якостей та суспільного авторитету.
Попри те, що ви зазначили, і, зокрема, в публічному просторі є ця інформація, я особисто не думаю, що генпрокурор цього не знав. На вашу думку, чому він зробив саме такий вибір, попри те, що, знову ж таки, варто наголосити, що так він провалився на багатьох конкурсах, не пройшов до ВАКС через відсутність досвіду, зійшов з дистанції в конкурсі на посаду директора НАБУ, не пройшов те, що ви зазначили, до Вищої ради правосуддя і так далі. Але ж, на думку генпрокурора Кравченка, адвокат Шевчук гідний кандидат, щоб відбирати надалі керівника САП.
Це достатньо сумнівне рішення генерального прокурора, і є з нашого боку сподівання, що суспільний резонанс серед довкола цієї ситуації, він все ж таки призведе до зміни його позиції, і, власне, закон про прокуратуру дозволяє переглянути рішення і припинити повноваження його як члена конкурсної комісії. Тому є, власне, сподівання на те, що таке рішення буде прийнято, а як ні, це буде ще один червоний маркер до того, як працює генеральний прокурор Руслан Кравченко.
Розглянемо інший бік медалі, скажімо. Навіть якщо пан Шевчук є лише одним із членів комісії, як його присутність може вплинути на фінальний результат? Чи може він, скажімо, одноосібно заблокувати чи просунути кандидата? Це для того, щоб ми ширше розуміли можливий сценарій.
Взагалі, рішення в конкурсній комісії, вони приймаються, зрозуміло, що колегіально, так як це колегіальний орган, і більшістю. Понад те, встановлено механізм від можливого блокування роботи окремими членами конкурсної комісії загалом рішень про призначення чи не призначення і про хід окремих етапів. Тут варто згадати ті уроки, як відбувався попередній конкурс САП, коли декілька місяців поспіль не могли фіналізувати і визначитися із переможцем, власне, через те, що окремі члени конкурсної комісії блокували можливість і її роботу. Тому закон про прокуратуру в новій своїх редакціях цих статей, він врегульовує такі ситуації, дозволяє приймати рішення, зокрема, з переважаючим правом міжнародних членів конкурсної комісії, які делеговані міжнародними партнерами. Однак, на наш погляд, з самого початку не потрібно закладати такі серйозні ризики в довіру до складу конкурсної комісії по САП. Адже, знову ж таки, як я наголошував, що довіра до самого керівництва САП будується від довіри до членів конкурсної комісії, до їхньої діяльності, і тому навіть один член конкурсної комісії з сумнівною репутацією може підважувати конкурс в цілому.
Пане Павле, повертаючись до журналістського розслідування про зникнення ось тих 10 тисяч аптечок і щодо системи «Шлях». Наскільки ці епізоди, де немає саме судових рішень, ось тут мають юридичну вагу для відводу члена комісії? Бо я чому це кажу, опоненти можуть сказати, немає обвинувального вироку, скажімо, немає проблеми. То як відповідати на аргумент про презумпцію невинуватості в цьому випадку?
Тут я би хотів зауважити, що ми говоримо не стільки про юридичні категорії, скільки ми говоримо про категорії бездоганної ділової репутації, високих моральних цінностей, якостей та суспільного авторитету. І в цьому випадку, звичайно, обвинувальні вироки відсутні. Але ми не говоримо про якісь юридичні негативні наслідки для особи. Це більше репутаційні категорії. І тут для мене є показовим те, що, власне кажучи, якихось конкретних відповідей на ці розслідування, відповідей і спростувань тих фактів, які були встановлені журналістами-розслідувачами щодо можливої причетності до таких дій, їх не прозвучало. І, власне кажучи, це, на жаль, є достатньо такою серйозною пересторогою.
Ми почули, що, зокрема, Transparency International Ukraine так закликає генпрокурора Кравченка переглянути рішення. Він це може зробити. Але якщо реакції відповідної не буде, і склад комісії залишиться незмінним, якими будуть і якими мають надалі бути подальші кроки і Transparency International, і, зокрема, серед суспільного розголосу кроки теж. І так само, щоб ми усвідомлювали, до чого це може призвести загалом, але так, щоб ви нам змогли так пояснити доволі розбірливо.
Загалом законом передбачені достатньо високі вимоги до прозорості роботи цієї комісії. Це і публікація повідомлення про засідання, які будуть проводитися, і публікація інформації щодо вимог до кандидатів, щодо того, що буде відбуватися, що аналізуватиме ця комісія і так далі. Тому, власне, ці вимоги, вони дозволятимуть провадити громадський контроль. Кожен крок конкурсної комісії, він, безперечно, перебуватиме під пильною увагою як громадських організацій, так і експертів. І тому перевірка кандидатів, які подадуться на цю позицію в межах конкурсного відбору, якісне проведення тестування, знання законодавства, співбесіди, ну і головне, це пильна увага з боку громадськості, вона дозволить ефективно контролювати і робити роботу цієї комісії підзвітною.
Тому будь-які речі, які будуть стосуватися відхилення від високих вимог до проведення цього конкурсу або визначення кандидатури, яка явно не відповідає вимогам, які визначені в законі, вони дозволятимуть через суспільний розголос привертати до цього увагу як громадян України, так і міжнародних партнерів. А увага до антикорупційного треку, вона, ви ж добре знаєте, є надзвичайно серйозною. Тому будь-які перепони для того, щоб поставити під контроль керівництво або майбутнє керівництво спеціалізованої антикорупційної прокуратури, вони точно не оминуть увагою міжнародних партнерів.
До речі, пане Павле, ви зазначили безпосередньо попередньо про репутаційні втрати, і, зокрема, це вплине на довіру міжнародних партнерів. Тут є ще такий момент, поясніть щодо ось цих подібних рішень, так, щодо конкурсів. Зрозуміло, що є контекст довіри міжнародних партнерів, але в який спосіб це загалом вплине на так само донорів, які безпосередньо дотичні так, до антикорупційної інфраструктури країни, якщо так можна сказати?
Ну, якщо ми говоримо про напрямок євроінтеграції, наприклад, то ми бачимо, що всі рухи в напрямку антикорупційного сегменту кримінальної юстиції, вони відображаються у звітах по розширенню України в ЄС. І там відзначаються ті позитивні і негативні тенденції, які в нас спостерігаються на цьому напрямку. Крім цього, не слід забувати про, наприклад, програму Ukraine Facility і інші програми, які полягають в підтримці України, в тому числі матеріальної підтримки України. І, звичайно, що це може призвести до якоїсь реакції щодо того, які будуть подальші кроки по підтримці України за різними програмами. Тому потрібно бути надзвичайно обачними в будь-яких публічних рішеннях та комунікаціях.
Генпрокурор включив адвоката Киви до комісії з добору керівництва САП. Transparency International Ukraine вимагає перегляду рішення. Про це розповів Павло Демчук, старший юридичний радник Transparency International Ukraine. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.